Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Olivia Rose – це моя одна точно з улюблениць через її безпроблемність і те, що я бачу вже не перший рік, не перший сезон, через щедрість, через густоту наростання куща, через те, що кущ прекрасно тримає себе сам. Порівняно з багатьма навіть іншими остинками, ну, можна наспівувати їй багато-багато різних, якби, похвал і відзнак. І, відповідно, я хочу продовжити такі відео, включення, порівняння, не порівняння, а пропозиції, мої бачення щодо поєднання різних сортів троянд. І от вирішила, що присвячу це відео красуні Олівії Роуз. Вона сама по собі може мати кілька відтінків рожевого, взагалі рожевий її ніжний, але з таких, я б сказала, холодніших відтінків рожевих. Він може бути більш насичений або насиченіший, а може бути дещо світліший. І я вибрала таку квіточку, яка вже дуже гарно розкрилася, і є такого світло-рожевого кольору, може так навіть блідо-рожевого кольору. І спробую з нею пройтися і показати вам, і розказати мої уподобання щодо поєднання. Поруч росте з нею Domaine Dittiere, чайно-гібридна красуня. Вона цього року мене теж дуже потішила, і я не раз вже відзначала в своїх відео навіть попередніх, з попередніх років, що мені це сусідство по кольору дуже сподобалось. От я якраз люблю, я не завжди люблю контрастні поєднання, але тут оцей контраст мені дуже сподобався. Дуже сподобався. Ну, камера дещо мені Олівію висвітлює. Ось, треба ще знайти правильний кут, щоб вона не висвітлювала мені Олівію, не робила її зовсім такою мармурово-білою, вона все ж таки рожевувата. Але, але, але покажу, як, як виходить, як камера передає, і як на мене, так на мій смак, саме по кольору дуже вони пасують і роблять контраст. Причому е, оцей такий насичено рожевий, не знаю, рожево-фуксії, він не, ну, не применшує, не нівелює рожевий світлий відтінок Олівії Роуз. Абсолютно вони обидві повноцінно видно і Олівію Роуз, і цей темніший колір Domaine Dittiere. Обидва кущі себе проявляють і показують дуже-дуже гарно. Я навіть думаю, що можна було б мені ближче посадити, щоб вони навіть перепліталися. Я взагалі б дуже так хотіла, щоб вони природньо переплелися і поєднували. По, по розміру квітки підходять. Ну, звісно, ось тут, можливо, покажу.
Дітер Мюллер може і трішки більше, ну те, що вона набитіша, точно так, трішечки більша. Трішечки більша квітка, але загалом, ну, нема такого дуже великої різниці в розмірі. От теж є суцвіття, Олівії Роуз більшість в суцвіттях іде. Дітер Мюллер, Domaine Dittiere не всі суцвіття, але теж частина є суцвіть. Після спекотних днів від Big Purple дуже-дуже швидко все від, відлітає, відцвітає, і пелюстки майже не залишаються. Але як варіант покажу вам теж. Це з тої серії поєднати контрастне. Мені все ж таки більше подобається з Domaine Dittiere. Той колір, він такий, хоча, якщо от, в мене навіть були світлини, я вдавалося відзняти Big Purple і Domaine Dittiere, і я не могла навіть відрізнити їх, але зараз я бачу чітко різницю в формі квітки, в набитості квітки і по кольору видно. Все ж таки, от Олівія мені з Domaine Dittiere цікавіше. Але як варіант це і також може бути. Теж можна розглядати по контрасту. От якби Twilight Zone була дещо вища, щоб можна було переплестися з Олівією, теж гарний варіант контрасту. Але якщо, ну так як вона от в мене наростає десь до метра в висоту і до метра в ширину, ну то та, трішечки вона не дотягує до Олівії, ну буде в ніжках, хоча може е, такий, робити таку ніби бордюр <laughs> біля Олівії теж можна, може бути таке контрастне. От якщо хтось любить такі контрастні поєднання, як я, е, Олівії з Domaine Dittiere, то варіант якраз Kate підходить також дуже гарно. Тут інша зовсім, інша барва, ніж Domaine Dittiere, але теж насичена, звісно, рожева, темненька рожева. Ну, інша, інша, видно, інша палітра, але теж дуже гарно виглядає. Мені вони виглядають дуже гарно. І, до речі, по кущеві так виглядає, що Kate може мати теж непогану потужність. І якщо, якщо, мабуть, його, може ще від обрізування залежить, але може бути так, що вони будуть, ну, майже на рівні один одного. Досить би непогано виглядало це. А якщо ви хочете створити якийсь такий куточок, ем, я б сказала, це буде досить цікавий, оригінальний і куточок, який приковує увагу. Адже Олівія сама по собі, вона відразу впадає в очі. І ось Інес Састер або Colibri Farbfestival, це є витка. Вона має, в принципі, бути досить великою, великим кущем, потужним кущем. Зараз вона в мене в ширину гарно наросла, висоту поки що ще набирає. Але те, що в неї дуже гарні суцвіття, гарної форми квітки, квітки великі і квітки міняють своє забарвлення. От тут якраз оцей контраст, що я пропонувала на кількох сортах, показано, як це в реалі є і в природі є. Адже тут поєднання, оця пістрявість, строкатість якраз світло-рожевого з мазочками темнішого, темнішо-рожевого. Дуже гарно це виглядає природньо на квітах саме Colibri Farbfestival. І якщо, я думаю, як варіант, можна теж якось поєднати, придумати собі композицію з Олівією.
І буде, ну, гарно, гарно. Можливо, для когось, наприклад, Інес занадто пістрява, якщо Олівію додати, то вона буде розбавляти цю пістрявість. Ось тут суцвіття, бачите, ще не так розкрилося. Є, звісно, центральна квітка розкрита, але показати, які, наприклад, з темнішим кольором. Ось з Constance. А ну, знайдіть Олівію Роуз. Ага, ну так, знайдіть, якщо видно мою руку, то попробуй її не знайди, правда? Бачите, якщо треба якийсь куточок такий остинки в рожевих ніжних кольорах, прошу садити Constance. Але Constance, я не знаю, яка вона наростає в дорослішому віці, мабуть, вона не дасть таку потужність, як Olivia Rose. Але, ну, по кольорах Constance показуватиме під час свого розкриття цікавішу палітру, насиченіші бувають квіти, але потім вони гарно вирівнюються, і от було би таке чарівний куточок остинок. Також в, одних, в одному з попередніх відео я згадувала, як мені сподобався букет саме Candlelight з Olivia Rose. І ось я вам продемонструю, як це плюс-мінус виглядало. Candlelight якраз теж входить в свою другу хвилю, прекрасний щедрий кущ наростив, дуже гарно, чітко зараз все дивиться догори. І взагалі прогнозують грозу дуже сильно на цю ніч, тому я вирішила, все, треба скоро йти знімати, бо хто його знає, що там зранку буде. Тому я вам покажу на кількох квітах, як воно виглядає і як мені це сподобалося в букеті. Так, якщо дати, звісно, більше ще квітів Olivia Rose, то я думаю, що теж воно буде дуже гарно пасувати. Ще як варіант, і я теж її дуже люблю, Julia Child також дуже щедро нарощує. І тут, поєднавши, якщо е, вирішите поєднати з Julia Child, тут буде дуже цікаво чим, тим, що Джулія показує різні відтінки жовтого. І вони всі пасують Олівії, дуже яскравий, не, не те, що яскравий, такий, ну, спокійний, лагідний буде такий куточок, чи то місце, якщо ці два кущі поєднати. І що цей колір ніжно-жовтий, цитриново-жовтий, і що цей колір яскравіший, такий, ну, якби ліхтарик такий, так, який світиться. Дуже вони абсолютно пасують, ну, з Олівією. І по формі квітки мені виглядає гарно, і те, що Джулія буде тривало квітнути, кущ дещо менший, ніж Olivia Rose, не такий широкий, ніж Olivia Rose, але, ну, тут в залежності від того, де місце, як місце, можна групове зробити, дати там більше ще жовтих кольорів, так, до Olivia Rose, можна щось придумувати. Даю вам ідеї, а розвивати можна далі. Можна ділитися, що вас надихнуло, наприклад, після цього відео.
Лаванда плюс рожевий – це, мабуть, теж безпрограшний варіант. А лаванда, бузок, ніжність, приніжність, я думаю, що дуже і дуже теж, як на мій смак, гарно виглядатимуть. Але це буде теж така прохолодна палітра. Е, можливо, щось тут, ну, якщо це задумка така куточка, непогано, але, можливо, тут можна додати щось такого яскравішого, веселішого. Е, навіть не знаю, що б сюди так додало веселості. І ось ще, якщо говорити про бузкову лаванду, це такий темніший трішки варіант Quicksilver. Він так, він трішки темніший, ніж Індиголета, але теж гарний, і, звісно, квітка. Я не знаю, яка квітка, бо це ж лише перші тільки квітування. Не знаю, яка вона буде, коли вона буде така повноцінний вже дорослий кущ, побачимо. Але зараз по кольору то гарно виглядає. А якщо говорити про поєднання з багаторічниками, раз я вже тут проходила гіпсофіла, я хотіла білу, мені приїхала рожева. Ну, я хотіла білу рожеву, але білої мені не приїхала, рожева приїхала. І ось отакі дрібні, напевно, гіпсофіла, я так припускаю, дуже багатьом пасує, і в букет це просто прекрасно буде. Ще я дуже зраділа, що вже почалася друга хвиля, хвиля Blue For You, і я однозначно собі записала, що треба показати Olivia з Blue For You з точки зору поєднання кольорів. Чому? Тому що Blue For You, вона, ну так, основний колір рахується фіолетовий, але вона може показувати рожевуватість, і причому таку виражену, виражену рожевуватість. І він теж безпроблемний кущ, нарощує, він же, я ось дивлюсь, та, ну, на рівні Олівії. Якщо взяти загальний вигляд куща, то дещо нижчий, але є такі суцвіття, які на рівні Olivia Rose. Він абсолютно здорове листя має. Потужний кущ, зараз я відійду, і ви побачите, який потужний кущ, щедро вкритий квітами. Звісно, квітів, ну, якщо так водночас квіт відкрито, то, можливо, трішки менше виглядає, тому що квітка все ж таки не така махрова, як в Олівії. Але загалом це є густо махровий кущ, густо покритий квітами кущ. Хвиля дуже тривала, нарощує дуже щедрі суцвіття. І ось, наприклад, отут видно рожевуватість, прекрасно по кольорах, як на мене, вони дуже безгармоніювали. Якщо в когось є таке поєднання, напишіть, будь ласка, мені дуже цікаво би було, чи дійсно, от, ну, якщо їх посадити поруч, вони би так гарно підійшли. Просто я вже тепер дивлюся, придивляюся на такі сорти, які дуже безпроблемні. У мене зараз дуже багато сортів, які хворобливі, страшне. І ось мені, ну, я так вже і зазначаю для себе, які б то сорти такі радити. Хочу лишити якось Олівію і відійти. Ні, так, мабуть, не вийде, хіба відійду, вам покажу. Ось який він он там ще, бачите? Краса. Дуже потужний. І ось тут оце суцвіття все Blue For You буде. Там. Ось ще так покажу вам з іншого суцвіття, з сторони іншого суцвіття, як, як щедро і як би воно так Олівія би розкрилась, Blue For You розкрилась. М-м, дуже гарно, дуже.
А ось якщо Eyes for You поєднати, причому тут, бачите, зараз серединка якась рожевувата, вона може бути фіолетовіша, я шукаю де-то, якій квітці фіолетовіше, але що так, що так, я думаю, пасуватиме. Але ось основний колір забарвлення основної пелюстки Eyes for You, такий ніжний, ніжний рожевий, розходиться по всі, всьому периметру пелюстки. І дуже гарно, дивіться, як поєднується, як на мене, прекрасно. Ось Акрополіс не завжди якось продуман, ну, придумується, з чим його поєднати. Він підка-, ну, сорт, кущ підказує сам по собі з чим, адже тут є кораловість, і тут є зеленкуватість, і тут є така зеленкувато-кремовість. Тому можна підбирати якісь сорти з тої, якби з тих підтонів. Так? І навіть якщо є коралова от, лицьова сторона пелюстки, то зворотня сторона, вона, бачите, така, ну, зеленкувато-кремова. От, але з Олівією, от з таким ніжним рожевим кольором, як є в Олівії, є ще Фредерік Містраль з тої палітри, вона починає насиченіше, але потім вона стає така, ну, не знаю, як то порцеляново, фарфорово, рожевувата. Як на мене, теж дуже гарний такий варіант, цікавий, досить цікавий. І причому ще Акрополіс кораловий колір, він може бути ніжніший, тепліший, а може бути прохолодніший. І це теж відіграє свою таку, свій ефект, в залежності якої, ну, якого тону є той колір, він складає певне враження, створює. Хотіла вам ще показати Westminster Abbey плюс Olivia Rose. Чому саме? Взагалі Westminster Abbey, вона має, ну, бути така, як то, ну, нюдова, тілесна, так, бліда така досить, але з таким, ну, цікава. Ну, я б не сказала, от на деяких світлинах мента мені виглядає вона така якась, ну, надто бліда, така якась, не знаю, <laughs> кажучи, колір потопельника. Ця мені виглядає досить цікаво. І от вона зараз нарешті показує колір свій. Ось там є примітні такі рожевуваті по краях пелюсток, але не дуже проявилися ще. І от з Olivia Rose, якщо би посадити, наприклад, кущ Olivia Rose, оскільки там є і насиченіші рожеві кольори, то мені би виглядало це досить непогано, саме з таким кольором Westminster Abbey. Єдине, що я переживаю, чи не було би занадто якраз, ну, не занадто би знівелювався колір Westminster Abbey, оцей тілесний. Хоча я думаю, що, в принципі, цікаво би виглядало, цікаво, але це так, хто знає, як по кущеві вони поєднаються і по щедрості. Буду бачити, як наростатиме Westminster Abbey, буду бачити, можливо, ще щось таке спробую підгадати. Але так мені сподобалося би, оце було б таке щось цікаве. Ну, правда, це був би такий куточок, ну, холоднуватий, я б сказала.
З мокароса я теж вирішила показати, тому що мокароса, вона в другу хвилю може набувати теж рожеватих гарних відтінків. Рожеватість, червонуватість. І ось така форма квітки гарна в мокароси хвиляста, і в Олівії Роуз теж цікава квітка, форма. Вони теж непогано би поєдналися. По кущеві так, мокароса буде нижча, не така розлога, і вона, ясно, що не така щедра, як Олівія Роуз, набагато швидше буде відцвітати. Тому, можливо, тут більше з точки зору навіть кольору передати, бо по сортах, якщо їх поєднувати, то там мокароса буде, ну, швидше відквітне, довше нарощуватиме хвилю, і другу хвилю теж швидше відквітне, ніж Олівія, не така щедра. Але от по кольорах можна подивитись собі, визначити, якщо, в принципі, варіант десь є таке місце, можна поєднати, то можна і спробувати. Спробую суцвіття. Ось, бачите, тут в різному стані мокароса, квіти. Як то так покрутити? О, напевно, отак. Ось, ніжно, дуже ніжно. Олівія е, якби освіжається. Ну, гарно, гарно, як на мене, дуже цікаве поєднання. Ну і, звісно ж, якщо <laughs> говорити про цю палітру, я знову згадую Коколоко, особливо зараз вона дуже гарна, перед таке сонце, яке трішки дощ, дощик навіть капав, може буде чути на відео, чи було чути. Але ось коли з Коколоко прикласти Олівія, як ніби вони створені одна для одного, чи один для одного сорт, по кольорах дуже гарно, і теж на осінь вона покаже такі, хоча навіть якщо вона показує лавандові відтінки, то це пасує до Олівії. Якщо вона показує рожеваті відтінки, такі рум'янцеві, то теж пасує до Олівії. Дуже гарно по формі квітки пасує. Ну, єдине, що кущ Коколоко він не буде такий потужний, він буде більш так з нижньою якби, частиною куща Олівії гармоніювати. Ось суцвіття дуже щедрі. Не такі щедрі, принаймні в мене, я не знаю. Я знаю, що багато в кого росте Коколоко. Е, можете підказати, в мене не такі щедрі суцвіття на ньому, на цьому кущеві, як в Олівії. Але дуже гарно. От на різній, на різному етапі квітки е, так перегукується колір. Ось така краса вам ще чергова для ідей творчих, адже скоро осінь, скоро будемо висаджувати наші придбання, а багато хто ще вибирає, тому вдалих вам виборів, придбань, діліться своїми ідеями, які почерпнула би, які мали, наприклад, з цими сортами, які я згадала. Буде дуже корисно почитати. Я собі навіть схожу, приміряю, якщо щось мені таке матиму я так, такі сорти. Буде цікаво це візуально, наочно подивитися. Дякую вам, до наступних відео. Всім па-па!